Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Author A-Matrix 26 D 2, модель 2023 року. Велосипед гарно підходить для діток з віком 8-9 років і розрахований приблизно до 12-13 років. Або зріст приблизно 140-145 і до 160 см. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда разом з заводськими педалями орієнтовно 13 кг 600 г. Манетки на велосипеді встановлені Shimano EF 41 на 3,7 зірочок. Передній амортизатор RST Kappa T26, ход 80 мм. Покришки на велосипеді встановлені Author Speedmaster 26 на 2 дюйма шириною. Обода посилені, алюмінієві, двохстінні. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Орієнтовна ціна цього велосипеда на сьогоднішній день $490. Передній перемикач Shimano TY500 Tourney. Шатуни Prowheel на 3 зірочки 42, 34 і 24 зубчика. Задній перемикач Shimano Tourney TY500. Касета Shimano MF та Z500 на 7 зірочок. Комфортне підліткове сідло Автор. Дискові механічні тормоза на передньому і задньому колесі Tektro. В кареточному вузлі встановлений промпідшипник. Магазин Velotime рекомендує цей велосипед для підлітків. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо.